дві тисячі двадцять п'ятий рік для Чернівців. Час, коли ми остаточно усвідомили: тил – це не там, де не стріляють, а там, де тримають стрій попри біль. Це був рік важких втрат нашого краю, рік трагічних історій кохання та рік іспиту для громади. Про Буковину, яка плаче, але не здається, наш підсумковий матеріал.
Ніч на дванадцяте липня розділила життя мешканців Чернівецької багатоповерхівки та й усіх чернівців на до та після. Саме той ранок показав справжню силу міста. Допоки територію ще обстежували на небезпечні уламки та розгортали штаби, чернівчани самоорганізувалися, понесли воду та їжу постраждалим. Сотні городян, не чекаючи команд, з'їхалися з усього міста, аби власноруч розгрібати каміння та скло. Місто відреагувало фінансово. На ремонт спільних приміщень, даху та фасаду трьох під'їздів виділили майже одинадцять мільйонів гривень. Постраждалі мешканці отримали одноразову допомогу. Роботи з відновлення розпочалися восени, проте обіцяного завершення до середини грудня не сталося. Люди, хоч і з новими вікнами, зустрічають свята у будинку, який таки не став повністю затишним, нагадуючи про те, що бюрократія та тендери подекуди повільніші за людське горе.
дві тисячі двадцять п'ятий став роком важких прощань. Наше місто нарешті прийняло в рідну землю Ярослава Левицького. У Чернівцях його знали всі – талановитий телеоператор і журналіст, а в мирному житті – успішний ресторатор. Після року невідомості та статусу зниклий безвісти Д Н К-експертиза підтвердила найстрашніше. Не менш боляче відгукнулася в серцях чернівчан історія родини Бараніцьких. Розвідник Фелікс Бараніцький загинув у пеклі під Часовим Яром. Його дружина Вікторія розпочала свою власну війну за надання чоловікові звання Героя України. Боролася з реаліями до останнього, але серце жінки не витримало болю та виснаження. Тепер подружжя знову разом у Небесному легіоні.
дві тисячі двадцять п'ятий став роком радості і сліз щастя від довгоочікуваних зустрічей з тими, хто довгі роки провів у російській неволі. У результаті обмінів до рідної Буковини нарешті повернулися полонені захисники, які стали символом незламності і стійкості українців навіть у лабетах ворога.
Значна частина з них потрапила до російських тюрем ще на початку широкомасштабного вторгнення, і увесь цей час їх сім'ї жили у гнітючій невідомості. Про одну із таких щемливих зустрічей розповів і телеканал Т В А. Вдома звільненого воїна довгих сорок місяців з нетерпінням чекали не лише рідні і близькі. Вірний собака впізнав свого господаря за лічені секунди. Ці кадри зворушили до глибини душі наших глядачів.
Як і минулі роки, у дві тисячі двадцять п'ятому міцною опорою для Буковини були волонтери та благодійники, як місцеві, так і міжнародні. Зокрема, і завдяки зусиллям благодійного народного фонду наші захисники на лінії фронту отримали такі необхідні автівки, адже на полі бою велику роль відіграє не лише наявність достатньої кількості зброї, але й мобільність воїнів. Втім, транспорт, який це забезпечує, ворог нищить передусім. А нещодавно до Чернівців прибув гуманітарний конвой з Франції. У прифронтові регіони передали одинадцять карет швидкої допомоги, дякуючи яким можна буде врятувати життя ще більшій кількості українських воїнів. Міжнародні партнери підставили надійне плече і буковинській медицині. Зокрема, цьогоріч за співпраці і допомоги румунських представників Народний фонд продовжив системну підтримку наших лікарень, зокрема обласної психіатричної, кардіоцентру, міської поліклініки номер два, щоразу передаючи для пацієнтів дороговартісні і високоякісні медикаменти, які є незамінними у лікуванні багатьох поширених хвороб. Обласний перинатальний центр також цьогоріч отримав вагому підтримку. Австрійські лікарі-неонатологи передали найсучасніший апарат У З Д для новонароджених дітей. Також долучилася і Асоціація неонатологів України, передавши нову партію високоточної апаратури для виходжування немовлят.